Рахуємо, що дехто хотів, але не зміг з поважних причин, і сподіваємося, що наша зустріч буде ще більш масштабною в наступних наших заходах. Ми щиросердечно вітаємо всіх наших дорогих гостей і особливу подяку хотів би висловити надзвичайним і повноважним послам країн, які стояли у витоків народження міжнародного фестивалю «Карпатський простір». І найперше це послу Угорської Республіки України Ерно Кешкеню. Дякуємо вам. Це надзвичайному та повноважному послу Республіки Молдова Руслану Болбочану, надзвичайному та повноважному послу Грузії Михайлу Клемі, надзвичайному та повноважному послу Румунії Крістіану Леон Цуркану, надзвичайному та повноважному послу Республіки Болгарії Красиміру Мінчеву, надзвичайному та повноважному послу Словацької Республіки Україні Юрай Сівачик, надзвичайному та повноважному послу Республіки Польща в Україні Ян Пекло, надзвичайному та повноважному послу Азербайджанської Республіки Україні Азер Худаяр Агли Худієву, Генеральному секретарю Організації з демократії і економічний розвиток ГУАМ Алтаю Єфендієву.